О, який балдежник. Балдежник. Так, ми зараз приїхали в зоомагазин з Арчуні. Боже, як страшно, ужас. Идем сюда, идем. І... Арчі, пошли гулять, пошли, пошли. Пошли, молодець. І вибираємо йому перевозку, переноску для... Ось цю обрали. Ось такий розмір для літака. <laughs>
Чого собі
Да, він же дорослий. А вашому скільки?
Наші дві, два роки.
А, дівчинка у вас. У нас е, сьогодні поход в зоомагазин, підготовка до переїзду. Бебек, йдемо за продуктами і вже купили йому переноску і сумку. Обожнюю цю вуличку, Пловський спуск, дуже гарно тут завжди. Страшня пса. Я замовила собі грибну юшку.
Это даже не живое, они не живут животную жизнь.
Нареченого свого кормлю борщем, тільки не своїм. <laughs> Настенька, як тобі мій наречений?
Мені подобається.
Подобається? <laughs> То всі хочуть побачити, а я не показую.
Правильно, не надо. Не надо.
Не надо.
Я, я просто не могу понять, что за ажиотаж.
Щоб не зглазили.
В чем прикол?
Лерочка популярная.
шістдесят шість мільйонів років тому. Катаклізм.
У нас сьогодні прогулянка Києвом, випав сніг, і ми пішли кататись на фунікульорі. Обожнюю. Я просто з дитинства весь час з дідусем зі своїм каталась на фунікульорі. Це, бачите, такий трамвайчик, який розминається і підіймається високо-високо нагору в Києві, на Софіївську. Вже піднялись і підемо зараз гуляти. Ось так виглядає цей фунікульорчик. Йдемо гуляти. Розбиту техніку прямо в центрі Києва це стоїть. І ось ці машини всі побиті, це те, що орки спалювали наших людей. Мені таксист сказав, що це вагон Медведчука, але він розстріляний, тому я впевнена, що це не Медведчука вагон, вряд ли б його розстріляли. Дивіться, це розмір ракети, вона просто нереально здорова.
А, это знаешь что? Это си триста или си четыреста тоже.
А, тут, тут, мабуть, написано, що це за ракета. Вона здоровенна просто. Подивіться, які летять на Київ, розбиваються тут. По всій Україні летять. Ублюдки, щоб над їх головами те саме летало.
Да как он переводится?
Не знаю, надо погуглить за. Какая?
Вот, ну, вот этот люди сходят с ума от этой хероты.
Да. Привела свого нареченого чи чоловіка, я не знаю, як правильно казати, в Єгерзунд. Самі смачні роли в Києві. Взяли роли, і він захотів спробувати мімозу і, і шубу.
И шубы.
Зараз переписую з дівчатами, вони завтра мені готують мій дівішник. І Саша каже, ти, ти будеш готова о п'ятій? Я кажу, так, буду готова. Він каже, готуйся. Я кажу, що ви там для мене вже приготували? Не знаю, що буде, щось веселе. А зараз ми їдемо робити собі ноготочки, манікюрчик, бачите, яке у мене колечко гарне. Мані...
Педику Юрий.
Педикюра, к мастеру педикюра и к мастеру маникюра. У нас буде сімейний манікюр і педикюр. Так, дівчата, ну що, я зробила укладку гарну, і сьогодні в мене мій дівішник. Чокнемося пісюнчиками. Давайте трохи розкажу про те, як пройшов мій дівочвечір. Я одразу сказала дівчатам, що чогось дуже прям екстра я не хочу, ніяких стриптизів, клубів, нічого такого, що дуже хочу просто з ними посидіти, поспілкуватись, бо я знала, що їду в Америку вже надовго. Але вони все ж таки вирішили трошки відрізнитись, замовили такі кульки в формі, самі бачите чого, і трошки нагадали мені молодість, коли ми катались на лімузинах по приколу, вмикали гучну музику, Е, святкували і зробили мені таку проїздку до нашого ресторану на лімузині. І найголовніше, я хочу сказати дякую кожній з моїх подружок, бо кожна з вас була зі мною і до сих пір є, на, не дивлячись на якому етапі нашого життя, не дивлячись, які ситуації, з кимось я вчилась в школі, з кимось в універі, е, з кимось мене з'єднала війна. І кожна з вас зробила величезний вплив на моє життя, не дивлячись на всі ті трансформації, які в нас пройшли в нашому житті, на всі етапи, ми все одно спілкуємось, дружимо, зізвонюємось, підтримуємо одне одну. Вмійте радіти за щастя одне одної абсолютно без конкуренції. Це і є залог справжньої жіночої дружби, а також розуміння того, що ми всі абсолютно різні, що у нас у всіх різні смаки, різні погляди на життя. У кожної з нас своя абсолютно унікальна історія, і саме вона формує в нас особистість. В правильній, здоровій жіночій дружбі абсолютно немає місця для конкуренції та заздрощів. В здоровій дружбі немає місця для критики або непрошених порад. І якщо дотримуватись усіх цих правил, то дуже легко і гармонічно можна побудувати класні відносини з дівчатами та мати багато подруг. І саме ключове – щирих, вірних, відкритих, добрих та люблячих подруг. Так, друзі, у мене сьогодні фотосесія, і перший мій лук, показую вам такий короткий бекстейдж. Дуже гарне плаття. Я не пам'ятаю, як звуть цього дизайнера, але воно прям дуже сексі. Олічка – це людина, яка робить найгарніші знімки в Києві. Дуже рекомендую. <laughs> Да. Ой, да, хорошо.
Ой, классно. Ой, хорошо. Короче, ми заїхали зараз після зйомки випити кавусю, і мені зробили, я не, я не той клієнт, який, знаєте, там завжди незадоволений, я навпаки, всегда мені все подобається, все окей. Дівчата, я попросила натуральний макіяж, це мені змили один раз його. Переф... Я попросила натуральний макіяж, вона мені зробила смокі. Каже, зараз я розтушую, коротше, я не задоволена не волоссям, не макіяжем своїм. У мене склеєні рісниці, мене навіть Face ай ді е, на телефоні не впізнає. Зараз збираємося і їдемо м, за моєю бабусею. Бабусі сьогодні день народження. І ми поїдемо кудись в ресторанчик, пообідаємо, повечеряємо. Ввечері будемо вже збирати чемодани і їхати в Польщу. Потім, потім, коротше, подивитись куди, да. В інстаграмі в будь-якому випадку побачите раніше, ніж я загружу цей влог. Ой, блядь, два килограмма, ни нихуя, блядь, нельзя. Два килограмма, блядь, все решает, пиздец, блядь, прошу, как людей нормальных, всех тоже, блядь, от одного человека, блядь, зависит мнение, нет, и все, блядь, два килограмма, все, пиздец.